Традиційно випуск розпочну із хороших новин, зокрема із чудового числа. сто сорок тисяч, приблизно стільки вояків втратила Росія від початку повномасштабної війни в Україні. Минулої доби хорошими стали майже сім сотень окупантів. Ворог втрачає і техніку. Завчора це шість танків, десять бойових броньованих машин і три артилерійські системи. Ця ж ніч для українців виявилася зовсім неспокійною. Росіяни знову здійснили масовану атаку з неба. Вони запускали безпілотники та ракети. І з більшістю наші сили протиповітряної оборони впоралися, однак є і влучання. Відомо, що у Львівській області поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих чи жертв унаслідок влучання немає, пожежу загасили. Вночі росіяни вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури у Кременчуці на Полтавщині. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Є пошкодження приватних будинків, вікон, дахів, огорож, автомобілів. Атакували також і Дніпропетровщину. Ракетного удару зазнав Павлоград. Там загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Ще щонайменше восьмеро людей отримали поранення. В місті понад шістдесят понівечених будинків, пошкоджене також промислове підприємство. Ракетами ворог також вдарив по Вовчанську на Харківщині. Унаслідок удару зазнав поранення тридцятирічний працівник обленерго. Його шпиталізували з мінно-вибуховою травмою. А на світанку окупанти обстріляли село Зміївка на Херсонщині, поцілили в будинок, там загинуло подружжя. Ще один снаряд вбив літню жінку, яка просто йшла вулицею.
Воно як бахнуло, тут дым. Мужчина з- выбежал, стекла все посыпались. Женщина и шла мимо, труп. Второй раз вышли, тоже вы, вылет был, и где-то рядом, видно, тоже прилетело.
Наступного масованого ракетного удару варто очікувати двадцять третього – двадцять четвертого лютого, заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Крім того, він наголосив, що росіяни змінили тактику і будуть надалі частіше здійснювати саме нічні обстріли.